Володимире, звичайно, стежимо за тим, що відбувається в Туреччині вже другий день. Не особливо щось відбувається, якщо точніше, але тим не менш от почалася зустріч делегації України та Росії за участі Туреччини, так, є там фото звідти. Ну і, власне кажучи, це, по суті, вся інформація, яку ми маємо станом на зараз. Там, що можемо сказати? Бо весь тиждень ми насправді говорили про підготовку зустрічі, хто туди поїде і який буде склад делегації. Врешті-решт побачили, який він з російського боку. І вчора весь день та стежили, відбудеться ця зустріч чи ні. Що станом на зараз ви для себе робите в якості, не знаю, проміжних висновків та, із того, що відбувається?
Ну, по-перше, ми спостерігали процес пониження представництва делегації, і Росія цю гру розпочала, бо з'явилася інтрига, нібито Путін збирається піти. Звичайно, що мало хто вірив, що він там з'явиться, але принаймні міністерська делегація закордонних справ на чолі з Лавровим могла б з'явитися гіпотетично. Але раптом Путін ще далі пішов на пониження, тобто він тягнув, інтригував, і стало зрозуміло, що е, все-таки, мабуть, впертість української сторони і наполягання Зеленського на негайному <laughs> прильоті Путіна зробило свою справу, тобто це його налякало. Він не любить взагалі прямого тиску, а, а тут ще зразу ж з'явилися всілякі конспірологічні версії, що його під час перельоту українські безпілотники можуть дістати десь в повітрі. Тому зрозуміло було, що Путіна не буде, але з'явився наступний цикл, так би мовити. Бо Зеленський в ході свого візиту зустрічався з президентом Ердоганом, і це важливо, бо Ердоган – це наша, так би мовити, гарантія по Криму. Позиція Туреччини по Криму дуже зрозуміла, і в Туреччині є свої історичні, так би мовити, рахунки до Криму. Тому все-таки візит Зеленського в Туреччину був більш ніж корисним, а потім почалася інтрига. Чи з'явиться, чи розпочнуться, власне, перемовини до кінця минулого дня? Зрозуміло, що всі, всі спеціально відігрували, щоб вони не розпочалися, і українська делегація врешті долетіла до е, Стамбула пізно ввечері. Але мені здається, що е, потім почалася інша інтрига. І в будь-якому випадку те, що Трамп е, своїм таким інформаційним пасом одним другим е, ну, вивів із тупика Путіна, Врешті це вилилося все ж таки в зустріч російської делегації з представниками Сполучених Штатів. Тобто, поки українська делегація зустрічалася з турецькою делегацією перед е, розмовою, ну, звичайно, з американською, але американська делегація все-таки е, хотіла б е, і знайшла спосіб поспілкуватися з російськими представниками. Ну, мені здається, що Росії цього достатньо. Росія стане на перемовинах двосторонніх з Україною, а їх розпочав е, Фідан, міністр закордонних справ. Ну, він проголосив таку протокольну промову, що ми, ми за мир, що перемовини. Але принаймні Стамбул е, демонструє, що він стає важливою, важливим місцем, е, важливою точкою в геополітиці світовій, е, ну, разом з столицею Туреччини Анкарою. І е, от мені здається, що всі двосторонні українсько-російські перемовини е, вичерпали себе ще на старті, тому що росіян влаштовує те, що вони зустрілися з представниками С Ш А.
Давайте я додам ще трошки інформації. Двоє американських сенаторів-демократів Майкл Беннет та Дік Дурбін представили законопроект, який забороняє Сполученим Штатам визнавати претензії Росії на суверенітет над Кримом або будь-якою іншою захопленою українською територією, а також пов'язаний з нею повітряний простір або територіальні води. Окрім Беннета і Дурбіна, співавтором законопроекту виступив сенатор США Джеф Меркл. У прес-службі Беннета нагадали, що минулого місяця політик представив законопроект про введення санкцій проти Росії і суб'єктів, які підтримують російську агресію проти України, якщо Росія відмовиться вести добросовісні мирні переговори або знову атакує Україну після досягнення такого миру. Зрозуміло, що подібний законопроект є, скажімо так, певним актом стримування для Трампа. Правда, якщо ініціатори – це сенатори-демократи, в такому разі є певне питання щодо проходження цього законопроекту через Сенат. Ну, але тим не менш, от в контексті того, що переговори загалом на вчорашній день, які не відбувалися, але завершилися дійсно заявою цієї Трампа про те, що нічого не відбудеться, поки я не включуся в цей процес. Так, то як вам виглядає оцей новий, як зараз модно говорити, трек та про можливу зустріч між Путіним і Трампом уже, та? І вже американська адміністрація заявляє, що, от, мовляв, Трамп повернеться із турне Близьким Сходом, і тоді почнуть говорити про підготовку, так, до цієї можливої зустрічі. Ем, наскільки справді вірогідно, що вона може десь ближчим часом відбутися? І в такому разі, як дотримати інтересів України, за умови, що Україна там, вочевидь, не буде?
Ну, по-перше, в Штатах є е, рішення про заборону визнання в будь-якому вигляді Криму частиною Росії. Ну, і цей законопроект, він, по суті, підштовхує інший законопроект про п'ятсотвідсоткове мито, який ініціював сенатор Ліндсі Грем. Тобто це такі маркери, які вивішують перед носом у російського віслюка і кажуть, що ну, а ми зробимо так. До цього ж е, варто додати, наприклад, сімнадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу із обмеженням майже на двісті танкерів. Е, тобто е, можна сказати, що йде таке обтискання по периметру Росії, і е, це підштовхування Росії до більших, мабуть, зустрічних кроків щодо миру. Адже заява Трампа про те, що все трапиться через два-три тижні, це теж такий авансовий платіж, можна сказати. Це, це теж заохочення. Але е, от тут головне питання, що російська делегація нестиме в ході двосторонніх перемовин. Чи тут для нас дуже важливо, чи вони приїхали з синдромом двадцять другого року, коли вони біля скроні України держать пістолет, так би мовити, чи вони приїхали вже з більшим реалізмом, що вони нічого не досягнули в цій війні і вже не досягнуть. Оце головна інтрига.
Почули. Дякую за долучення до ефіру. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на зв'язку. Дякуємо. Ну, а ми тим часом будемо продовжувати. І, ну, от, власне, про Близький Схід. Так, давайте кілька слів, тому що дійсно завершується оце турне Трампа Близьким Сходом. В мене були певні очікування, що, можливо, це турне, воно давно було заявлене, та як перше там, перша поїздка Трампа, закордонне відрядження. Правда, потім вийшло, що він поїхав на похорон Папи Римського.